Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це монітор фірми Samsung, серія Odyssey, серія G три. Це модель двадцять чотири дюйми. Він поставляється ось у такій упаковці. Повне його маркування ви можете побачити ось тут. Також в описі до цього відео. Він ще ніколи не скривався, тому зараз давайте ми його відкриємо та подивимось повну комплектацію з заводу. Розрізаємо цей скотч. Це монітор Full ейч ді сто вісімдесят герц. Отже, в комплекті ми маємо кабель підключення живлення, кабель DisplayPort, дуже непогано, що він є у комплекті. Також є інструкція. Також є ще одна інструкція по тому, як його збирати, тому що тут є ніжка, на яку він повинен встановлювати. Зараз ми це зробимо. Також окремо йде кожна частина цієї ніжки, вона замотана ось у такий поліуретановий захист. Ось ніжка йде, це її основна частина. Також у комплекті йде блок живлення, ось його характеристики. Далі у комплекті йде ще ось такий елемент для того, щоб закривати місце встановлення ніжки. Їх іде два. Зараз я вам покажу, як вони встановлюються. Ось такі два елементи, вони з'єднуються ось так. І також йде сама ніжка, яка встановлюється на стіл. От сама ніжка. Дістаємо сам монітор. От сам монітор двадцять чотири дюйми Samsung. Також з роз'ємів ви можете побачити, що тут є ю ес бі, DisplayPort, ейч ді ем ай, навушники та живлення. Стосовно сервісного роз'єму ю ес бі, це оновлювати прошивку. У мене на каналі є відео, я прикріплю його до цього розпакування, якщо ви захочете оновити собі програмне забезпечення на моніторі. Воно робиться саме по інструкції, щоб ви не зламали собі монітор. І ось позаду кріплення для ніжки. Зараз ми зробимо це кріплення. Кріпиться воно дуже легко. Воно одягається на ось ці гачки металеві.
Ось таким от чином, дивіться. На ці гачки одягаєте монітор і робите ось так. Все, воно защібається ось тут. І так просто ви його не знімете. Тут треба підняти догори, щоб його потім зняти, бачите? Все, ось так воно повністю тримається. Потім берете ось цю ніжку і вставляєте її ось так. І тут закручуєте. Все, ваш монітор готовий до використання. Також він регулюється по висоті. От. І змінює кут і вліво, і вправо, і вгору, і вниз. Дуже, дуже непогана ніжка у нього. Тобто ви можете навіть його встановлювати так, що він у вас йде донизу або догори. От такий от у нього кут нахилу. І вліво-вправо. Дуже непогана ніжка в нього. Навіть краще, ніж більш дорогої серії G п'ять. І ось цими двома елементами ви можете закрити ось це місце ось таким ось чином. Ви його збираєте і потім ось так воно встановлюється, щоб не було помітно самого металевого місця кріплення. Все, ось такий монітор має два роки гарантії. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Оновлення прошивки по інструкції в описі до цього відео.